Доброго дня, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники. Е, щира подяка спонсорам каналу, також адміністраторам Ігору Юрчишину та третьому пілоту. Е, так, я зараз в новій майстерні. Ось, і в мене було дуже багато, е, ну там два запитання було мені, е, написали, відписали на Viber. От, одна людина на рахунок ось цього станочка Einhell. Ось цього, чи брати, чи не брати. Я людині відписав, е, що цей станочок, хто хоче такий станочок придбати, е, він в мене вже використовується шість років, е, працює майже кожен день. Е, до нього ніяких в мене, ну, тобто не було, ну, зайвих якихось проблем е, в цьому плані. Станочок досить нормально працює, хотілося б більше мощності. На то буду брати е, чуть більший станок. І також е, буду брати гріндер. Е, що можу сказати по цьому станочку Einhell? Е, це не реклама, е, це моя власна думка. Використання шість років, е, де зробив е, досить багато ножів. Також реставрував, реставрацію робив дуже багато різних речей. Ось. І що хочу про нього сказати. Нормально працює. Е, якщо нема великих якихось е, там е, робіт, скажімо, з великими предметами, е, чи там якихось жорстких предметів, е, ножі можна робити. Е, для ножів він більш-менш підходить, хотілося б е, мощнішого. Але для початківців може бути такий для початку станочок. Він є бюджетний, досить нормальний, нормально працює. От, отут уже скільки, бачите, вже скільки тут вже робилося ножів. Е, тобто є сліди від цього всього. Що я зробив в ньому? Е, так, ленти е, я беру для металу окремо, замовляю у людини. Ось, ленти йдуть в комплекті в основному по дереву, але також вони працюють по металу. От, ленти можна придбати в будь-якому епіцентрі. Вони продаються, цей діаметр. Що я зробив ось тут?
Е, ось тут пес забіг. Е, ось тут я відрізав це щитова. Матька, Матя, Матільда. Дуже жарко, вона прийшла до мене, тут трішечки прохолодно в мене, і вона прийшла трішечки від жари заховатися. От. Е, тут защита стоїть. Зараз покажу. Ось така. Тобто тут зверху стояла защита. І я її відрізав. В зв'язку з чим, е, коли ви робите руків'я, тобто потрібно ось це колищатко, коли ви робите там фігурне, тобто зв'язано, ну, тобто форму ви робите руків'я. І ця частина, скажу тако відверто, на цьому станочку це один недолік, яка, ну, просто тупо мішає. Я її болгаркою, тобто кутовою машинкою відрізав. Ось, і тепер виглядає так. Досить зручно, досить нормально. Е, один недолік, е, коли руків'я е, починаю на ній шліфувати, то коли воно крутиться в цю сторону, то іноді наверх е, за рахунок цієї, тобто защити, воно так якби, ну, воно трішечки доверху воно йде. Небагато, трішечки. Але це нічого не мішає, це нормально працює. І я відрізав з рахунку з тим, щоб для сугубо для руків'я. Що можу ще сказати по цьому станочку? Бажано періодично змащувати оцей валік. Цей валік не має потреби, бо він йде суцільно сюди. От по цьому станку далі він тут розбирається, тут є болти всередині. Він розбирається, знімається. І можете поставити вертикально, можете поставити його там на сорок п'ять градусів, як вам зручно працювати. Тобто він виставляється. Менш з тим, коли у мене були закінчилися ленти, ось, і я мав стандартні ленти, то я відкручував оцю всю ситуацію, опускав, є можливість опустити нижче, іти на стандартні ленти, які можна купити в будь-якому магазині. Я не пам'ятаю діаметр, по-моєму, менші. Ось, і їх звужував, тобто різав, на, звужував на цей діаметр, і також станочок е, працював.
По цьому станку можу сказати, що працює у мене вже шість років. До нього ніяких проблем не було. Кнопка як працює, працювала, так і працює. Він працює в мене кожен день, майже крім вихідних. Так що, хто хоче придбати собі такий станочок, це не є реклама. Просто хочу відповісти людям, які мені відписали більш конкретну інформацію. От, хто хоче, може брати цей станочок. Я рахую, Einhell компанія досить нормальна. Ну, не знаю, в мене була болгарка і перфоратор цієї фірми. І працював у мене роками ще ті двохтисячні роки. Так що нема ніяких претензій до цієї фірми, скажу відверто. Так, сьогодні буду робити ще один ніж. Вам уже покажу слідуюче відео, з чого буду робити. От, і вже буде досить цікавий один метал, з якого буду робити. Я ще не робив з того металу. Мені самому буде цікаво і вас уже повідомлю. Е, поки що зараз таке коротеньке відео. Поки що все. Всім всіх благ, всім всього найкращого. До слідуючого відео. Всім пока. Пока.